Цифровий світ подібний до навколишнього середовища, і в ньому накопичилась велика кількість сміття, стверджують учасники ініціативи цифрового прибирання. Купа електронних листів, файли, програми, що не відкриваються роками, непотрібні фото та відео – все це сміття, якого треба позбутися.
За статистикою, на інтернет та взагалі усі допоміжні системи в світі виділяється близько дев'ятисот мільйонів тонн С О два. І це, так, трошечки порівняти, навіть більше, ніж виділяється такій великій країні, як Німеччина, на усе виробництво. Тому ми пропонуємо усім звернути увагу на споживання електроенергії, а також на просто організацію нашого довкілля. Тож пропонуємо декілька кроків просто для прибирання одного генерального, ну і щоденного на п'ять-десять хвилин.
Як і в будь-якій справі, у генеральному цифровому прибиранні радять розпланувати поетапну очистку.
Почати з електронної пошти, почистити спам-листи, усі непотрібні, не забути про кошик, потім перейти до смартфону й комп'ютеру, знову ж таки усе те саме, але не забути про кеш усіляких наших додатків, котрі також забивають пам'ять телефону. Ну а також тим, що ми це прибираємо, ми продовжуємо життя нашому гаджетові і не збираємось купляти ще один новий, тим самим теж допомагаючи екології.
У цифровому прибиранні в межах міжнародної ініціативи можна взяти участь як індивідуально, так і в складі організації. Докладні інструкції з цифрової чистки можна знайти на сайті організаторів. Тут же потрібно заповнити анкету та зареєструвати результат прибирання. Найактивніші учасники отримають призи, запевняють організатори.
Нас можна знайти також на нашому сайті Let's Do It Ukraine. Тут ви можете знайти і не тільки інформацію про наше цифрове прибирання, а також і про інші проєкти. Точно так же ми робимо конкурс для освітян, який також включає в себе цифрове прибирання. Слідкуйте за нашим сайтом і за соціальними мережами.
Імена переможців цифрового прибирання будуть відомі вже наприкінці вересня. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Я була, здається, в восьмому чи дев'ятому класі, а до цього це